І так, новини ТЦК за місяць. Саме цікаве і важливе за вересень 2025 року. Ну і почнемо з найсолодшої новини минулого місяця. Нардеп Гончаренко зареєстрував законопроект, який дозволив би чоловікам виїжджати за кордон. Мабуть, наш старий добрий екс-регіонал і діючий корупціонер Гончаренко розуміє, що його електорат – це тупі барани або зовсім обездолені люди, які можуть повірити в те, що хтось в нас прийме такий закон. Тому він і робить такі пропозиції. Я впевнений, що в Верховній Раді над ним просто сміються, бо це просто популізм. І там всі прекрасно розуміють, що ніхто нікого не випустить, тобто не прийме такий закон, доки отака чернь, як ми, не підохнемо за владу зєлі і за гроші заможних громадян. Бо в нас багато хто думає, що він пішов на фронт захищати свій дім. Ні, спочатку ти захисти їх дім, їх гроші, їх підприємства. А потім вони подумають і, може, дозволять тобі захистити чи взагалі просто робити те, що ти там хочеш. Але мій особистий досвід спілкування з ТЦК показує, що думати – це їх не найсильніша сторона. Ну а який законопроект, скоріш за все, приймуть, так це такий. Військовозобов'язаним чоловікам за кордоном може загрожувати кримінальне переслідування, якщо вони не повернуться. Це законопроект Кабміну. Ну що ж, я вже давно кажу своїм друзям, що зміна з адміністративної на кримінальну відповідальність за перетин кордону – це питання тільки часу. Так, пропонується карати штрафом до 170 тисяч гривень або позбавленням волі на 3 роки осіб, які, грубо кажучи, виїхали з України з порушенням законодавства. Так, на фронті потрібні люди, ми всі це знаємо. Але мало хто там на фронті додумався берегти людей. І тому з одного боку ми маємо тупих офіцерів, які шлють українців на м'ясні штурми, треба прямо про це казати, і вже військові багато про це кажуть. А з іншого боку ми маємо тупих ТЦКшників, які намагаються наловити ще більше людей і позасовувати їх в свої в'язниці, і там вимагати гроші або відправляти на фронт. Якщо б відношення до нас було б як не до скотини, а як до людей, то ми б і самі пішли б воювати на фронт, не дивлячись на можливість померти. Як це було, наприклад, на початку війни. Ну а що, може я просто наговорюю на наших найсвітліших, найрозумніших офіцерів. І це просто я, тупий ухилянт, не в курсі, що в нашій священній демократії людей на м'ясні штурми ніхто не посилає.
Ну що ж, давайте запитаємо в наших військових. Військові Львівської бригади ТРО заявили про намір масово піти в СЗЧ через рішення командування про переведення з ремонтного батальйону в штурмовий підрозділ. Тобто військові нормально собі працювали на користь країни. Але як тільки дізнались, що їх переводять в штурмовики, то одразу ж побігли з армії. Що ще раз підтверджує мої попередні слова. Також тут є одна цікава цитата військового про свого сина, яка показує, що тупі мразі у нас в країні – це не тільки чиновники або офіцери, а є ще й такі і серед військових. Мій син закінчив політех за фахом комп'ютерні технології. Йому ще не виповнилось 25 років. Він підписав контракт і пішов добровольцем. Тиждень тому він перебрався до нас і зараз проходить бойове розпорядження. Мого сина кидають в 218-й батальйон на м'ясо в стрілецькі роти відбивати позиції, які вони втратили. Мразь. Тобто він в цілому не проти, щоб українців кидали на м'ясо, але тільки на його рідних. Моя хата з краю, нічого не знаю. Ну от зараз ти дізнаєшся. А може, якби цей чоловік доклав зусиль до того, щоб нікого з українців не кидали в м'ясні штурми, то і його сина теж ніхто б туди не відправив. Страшне питання. Ну, в нього буде час подумати над цим питанням, але, на жаль, вже десь на могилі або поки купує протези. А ось і нардеп підтверджує слова про те, що в нас люди вже навіть в учебках розуміють, тобто ще не доїхавши до фронту, що командир не бачить в них людини. Ну і взагалі каже багато різних страшних речей. Ну давайте послухаємо.
А ми знаємо багато учебок, де відбувається насправді якісне навчання, і де люди відчувають, що поряд командир, який бачить тобі в людину. Це ж не радянські часи, коли там поводилися дуже зверхньо із солдатами, яких призвали в армію. Да? Тут же має бути зараз зовсім інша поведінка, зовсім люди різного віку, з різних спеціальностей, вже з якимсь усталеним відношенням до життя. Тобто, вибачте, я чую зараз про ці учебки таке, що абсолютно очевидно, що в учебках якраз в СЗЧ йде велика частина людей, які точно вже, маючи перше враження отут, не хочуть попадати туди, де відразу ж там в перших боях їх не стане. Тому питання дуже важке для нашої країни, от як ніколи важке, не знаю, як з цим бути, чесно.
Пані корупціонерка молодець. Зрозуміло, що, ну, може, треба хоч щось змінити. Але, звісно, використовувати своє положення народного депутата для того, щоб щось змінити, вона не буде.
Молодець. Ну і як фемініст не можу не зачепити новини жінок та ТЦК. Так, жінки теж почали страждати від дій ТЦК. Вже й до них прийшло розуміння, що це питання їх не обійде стороною. На цей раз командувач батальйону Дніпро-1 хоче призивати жінок та чоловіків. І ми ще, мабуть, маємо подякувати йому, що призивати їх він хоче не одразу зі школи.
Чого їдете за кордон?
Сьомою, бо завтра з 3 років ще почнуть брати в армію.
Мобілізація з 18 років і дівчат, і хлопців, вона це питання виживання нашої держави. Абсолютна мобілізація всіх. Дивимося на державу Ізраїль. Я приводю завжди, приводю приклад, там навіть не стоїть питання про призов, про обов'язкову військову службу молодих людей. Хто втік за кордон, той не має права ніяких, не має права ні на які державні посади, не має права на бізнес, не має права там на всі блага, які дозволяють громадянам України бути громадянами України. І я наголошую, от знову ж нас виводять і відводять від того питання, як ми можемо перемогти в цій війні. Без повної мобілізації, наголошую, без того, щоб ми научимо або пройдуть навчання всі молоді люди, і не тільки хлопці, а й дівчата. Не обов'язково, я ще раз наголошую, я не говорю про те, що 18-літніх треба кидати на 1400 кілометрів фронту. У нас є досить багато бригад, які виконують завдання на заході, на півночі і на півдні, де не ведуться бойові дії. У нас досить багато учбових частин. Нам треба повернутися для того, щоб перемогти в цій війні, для того, щоб відстояти незалежність, для того, щоб залишитись нацією з державою, а не нацією вигнанцем.
Звісно, якщо наше розумне керівництво планує воювати майже безкінечно, то їм також і знадобиться дуже багато людського ресурсу, ну, якщо вони хочуть реалізовувати своє бажання. І всі ті жінки, які женуть нас на фронт або женуть на нас за ухилянство, скоро покажуть нам приклад, як треба штурмувати посадки. Правда, щось я думаю, що всі ці любительниці залишати гнівні коментарі і розказувати про те, які чоловіки погані ухилянти, скоріше побіжуть штурмувати румунські та польські посадки. І знову я повертаюсь до своєї тези. Якщо ти не захищаєш своїх же громадян від свавілля, від того, щоб їх направляли на м'ясні штурми, і, наприклад, ти сидиш десь за кордоном, або в Україні, але маючи відстрочку від мобілізації або якусь там бронь, і кажеш, що треба воювати безкінечно, то, будь ласка, зрозумій, що це твій сусід, твій батько, або твій син, або твій друг. Це вони помруть. Або покалічаться, наприклад. І готуйся до того, що одного дня, коли вони всі помруть, або стануть каліками, і їх вже демобілізують, то прийдуть і за тобою, і настане твоя черга помирати, або віддавати ногу, або руку, Добре, йдемо далі. У Вінниці трьом жінкам повідомили про підозру за те, що вони намагались визволити своїх чоловіків з ТЦК. І ось ще одна схожа новина, але не можу, на жаль, підтвердити, наскільки вона правдива. Дівчина ночує вже п'яту добу під ТЦК. Як я зрозумів, через те, що її чоловіка викрали з вулиці. З одного боку, може, чоловіка зловили на вулиці, а в нього залишились ключі від квартири. Ну, може таке бути, і їх тепер не віддають. Але з іншого боку, може, це якась форма протесту тендітної жінки проти месників з ТЦК. Так чи інакше, доки жінок не мобілізують з вулиць, так само як чоловіків, то вони ще можуть собі дозволити такі протести. Ну а люди, які вже не вірять в мирний протест, або в те, що хтось там з народних депутатів прийме закон, який дозволить виїжджати чоловікам, вирішили розібратись з ТЦК самостійно. В Калуші невідомі розбили вікна в приміщенні та визволили чоловіків, яких там утримувало ТЦК. Як офіційно повідомила поліція Івано-Франківщини, 22 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що група невідомих розбила вікна та двері Калуського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ТЦК, коротше. Своєю чергою Івано-Франківський обласний ТЦК повідомив, що внаслідок таких дій з приміщення втекли троє військовозобов'язаних. Ну, не можу прямо сказати на камеру, що я це підтримую, бо це незаконно. Але що з цього незаконно, то ви там вирішуєте самі. <laughs> А ось цікаве питання. Що роблять ТЦКшники зі своїми ж, або, наприклад, з поліцейськими, так, які часто допомагають їм ловити людей на вулицях? Якщо ти, як поліцейський, пішов проти цього свавілля? І відповісти нам на це питання допоможе історія поліцейського з Закарпаття, який заступився за військового інваліда, над яким знущались ТЦКшники. І що ж він отримав за те, що поліцейський не дозволив ТЦКшникам бити ветерана по голові та принижувати, а також записав це на відео? Його спочатку звільнили, а згодом і мобілізували, як покарання, тому що він не дозволив ТЦКшникам знущатись над військовим, а потім видати ТЦКшникам свою вигадану версію подій за правду, як вони це часто роблять. Тобто ось кого поліціянти та ТЦКшники вважають неправильними і поганими. Ми ще повернемось до цього питання. Тож, може, хоча б одного ТЦКшника покарають за те, що вони ловлять людей на вулиці, ну або хоча б за те, що саджають людей в свої ці типу в'язниці, або хоча б за те, що вимагають гроші з людей, ну хоч би за що.
Так, є відповідь на це питання, і зараз ми дізнаємось, за що все ж таки можна покарати ТЦКшника. В Одесі службовця місцевого ТЦК затримали за отримання хабаря сумою менше 1000 доларів. За матеріалами слідства, провідний спеціаліст відділення обліку мобілізаційної роботи вимагав і отримав 25 тисяч гривень за зняття військовозобов'язаного з розшуку та подальше визнання чоловіка непридатним до армійської служби. Ось кого вони вважають неправильними. Ось кого вони вважають поганими ТЦКшниками. Ну а що, не можна так робити? Навіщо ти демпінгуєш? Навіщо ти знижуєш середню вартість хабаря? Не можна так. Ну і на кінець хотілося б, щоб ви не забували, що без вас на фронті війна не закінчиться. Тільки це не стосується Зеленського, Єрмака, всіх провоєнних блогерів, журналістів і так далі. А ти або плати гроші, або подихай за їх гроші. Далі будуть ще новини.